Будемо обговорювати ситуацію із місією О Б С Є. Нагадаю, і керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук заявив про те, що його група припиняє співпрацю з місією. Також були заяви про те, що українські захисники вважають представників місії шпигунами. І зараз в студії у нас перебуває Вадим Трюхан, дипломат і експерт з міжнародного європейського права. Вітаю вас, Вадиме.
Доброго дня.
Власне, хотіла запитати ваше ставлення до таких заяв, які зараз лунають в бік представників О Б С Є.
Ви знаєте, будь-яка організація може собі дозволити, така як і пана Тимчука, відмовитися від співробітництва з місією О Б С Є. Але в питанні, коли це стосується держави, тут все набагато складніше. Дивіться, два аспекти. Перше, коли будь-хто, хто приїжджає в рамках місії О Б С Є в Україну, і це загальновизнана практика, приїжджає туди, він має отримати акредитацію в Міністерстві закордонних справ. І тут якраз виникають питання, чому їм було надано акредитацію. Це перше питання. Друге питання. Будь-який член місії О Б С Є, він підписує так званий Code of Conduct, тобто кодекс поведінки. Згідно з ним, він має здійснювати свої функції виключно в інтересах місії О Б С Є, тієї країни, а не тієї країни, яка його послала. І розуміючи, яка зараз ситуація в Росії, що це за країна зараз Росія, цілком зрозуміло, що оскільки саме держава Росія делегує своїх громадян в місію О Б С Є, то там про будь-яку там незалежність цих спостерігачів чи ще щось мова не може йти апріорі. Тому, як то кажуть, маємо те, що маємо. Але чому так сталося? Тут можна тільки припускати. Так от ми можемо припустити, що при е, отриманні згоди Росії на розміщення цієї місії були якісь такі, знаєте, неформальні домовленості про те, що е, максимальна кількість російських громадян будуть е, брати участь в цій місії. А насправді практика О Б С Є зовсім інакша. От я сам провів рік в місії О Б С Є в Хорватії. Так от, як правило, коли якась місія О Б С Є розміщується в тій чи іншій країні, то громадяни сусідніх країн не посилаються в якості там спостерігачів, там, членів там, штабних структур чи ще щось таке. А в нашому випадку тут ми маємо справу з справжнім, ну, таким порушенням цієї практики, коли дійсно, як зазначають багато експертів і причетних до цієї ситуації організацій, переважна більшість, більшість членів місії якраз є громадянами Росії.
А чому відбулися ці порушення?
Е, Мені здається, що знову ж таки мова йде про такі кулуарні домовленості, е, бо, як відомо, спочатку Російська Федерація відмовлялася від погодження рішення про направлення, потім про продовження місії О Б С Є. І можна, знову ж таки, повторюсь, лише припускати, що тільки не пообіцявши Росії, що велика кількість саме її громадян будуть членами цієї місії, було отримано її згоду.
Ну, але тоді сама О Б С Є суперечить своїм правилам. І виглядає так, що е, свій, е, свою довіру до своїх спостерігачів на міжнародній арені вона втрачає.
Дуже, ви знаєте, чутливе питання. Вже дуже багато часу, протягом тривалого часу лунають закиди про неефективність Організації безпеки і співробітництва в Європі. Були декілька намагань реформувати цю організацію, але поки що не досягнуто консенсусу в силу якраз розбіжності, в першу чергу, між Росією та країнами, які йдуть в її фарватері, зокрема країни Ес ен де, і якраз країнами, які є таким ядром Організації безпеки і співробітництва Європи, а саме Сполучені Штати, Канада, Німеччина, Франція і інші. Думаю, що якраз оцей привід, а саме втрата незалежності при здійсненні, при виконанні свого мандата, має стати для України поштовхом до ініціювання якраз процедури перегляду Організації безпеки і співробітництва в Європі. Багато хто з оглядачів, з експертів сподівався на це під час головування України в О Б С Є в позаминулому році, але цього не сталося, оскільки тоді під час режиму Януковича довіра до України, як до країни, яка би могла ініціювати якісь революційні зміни в рамках цієї організації, була досить низька, і ми цього не змогли зробити. Але зараз в Україні нема іншого вибору, аніж, по-перше, ставить на найближчому засіданні Парламентської асамблеї Організації безпеки і співробітництва в Європі питання про невідповідність дії місії в О Б С Є, по-друге, перед секретаріатом це питання, і по-третє, якраз вимагати і висувати зовнішньополітичну ініціативу стосовно реформування самого, самої системи прийняття рішень в рамках О Б С Є і самого мандату цієї організації.
Вадиме, як ви вважаєте, от такими заявами, які зараз робить Україна, і я думаю, що вона підтверджує так свої ці заяви, принаймні от радник міністра оборони говорить про це з посиланням на офіцера в місії О Б С Є, про те, що вісімдесят відсотків представників місії, які працюють в районі Маріуполя, вони є громадянами Російської Федерації. Ось такі заяви з боку України, вони якимось чином можуть вплинути на Україну в питанні того, що от ставлення Європи до нас якимось чином зміниться?
Дуже непроста ситуація. Я, на жаль, не володію, як то кажуть, інформацією про те, яка кількість там дійсно громадян Росії. Ця інформація є тільки в руках Міністерства закордонних справ, це треба з'ясувати. І, відверто кажучи, мені складно повірити в те, що там вісімдесят відсотків, тому що це нонсенс. Це по-перше. А по-друге, Україна не може мовчки спостерігати за тим, що відбувається. Адже якщо ми будемо ігнорувати ці випадки, то тоді О Б С Є буде використовуватися як такий майданчик для постійних звинувачень України в якихось порушеннях надуманих чи ще чогось. Це по-перше. А по-друге, буде наноситися реальна шкода обороноздатності нашої держави. Тому ні в якому разі не можна замовчувати. Треба це питання гостро ставити перед як секретаріатом О Б С Є, так і перед країнами-членами Організації безпеки і співробітництва в Європі і Вимагати негайного переформатування персонального складу місії О Б С Є, вимагати відсутності взагалі країн, які є сусідами України, в держав... громадян цих країн, які є сусідами України, в першу чергу Росії, щоб вони були не присутні в цій місії. Адже ж виникає парадоксальна насправді ситуація. Ми маємо агресію проти Російської Федерації, а її громадяни, і можна припустити, що переважна більшість їх є або агентами Еф Ес Бе.
Агресію з боку Російської Федерації, ви сказали проти, з боку.
Да-да. О, вибачаюсь, ми маємо справу з агресією Російської Федерації проти України, а її громадяни, по суті, якби покликані забезпечувати дотримання миру. З цієї ситуації негайно треба щось робити і негайно з неї треба виходити.
Ну, а до того часу, чи може Україна, наприклад, відмовитися від послуг моніторингової місії?
Ви знаєте, суверенне право будь-якої країни дозволять чи не дозволять присутність на своїй території чи, чи, тих чи інших місій, там, дипломатичних чи будь-яких, в тому числі і місій О Б С Є. У випадку, коли, наприклад, є обґрунтовані підозри в шпигун, шпигу, шпигунству того чи іншого дипломата, а насправді кожен член місії О Б С Є, він має дипломатичний статус. Є виписана процедура, яким чином він негайно оголошується персоною нон-грата і, по суті, видворяється з країни. Тут треба, щоб спрацювала якраз Служба безпеки України і Міністерство закордонних справ.
Вадиме, а далі яким чином а, Україна мусить діяти? Ви вже наголосили на тому, що мусимо поставити питання перед О Б С Є про заміну моніторингової місії і так далі. Але, зрештою, тим не менше, все ж таки, чи варто нам відмовлятися від представників?
Дивіться, що таке місія? Місія – це насправді додатковий інструмент. Інструмент дотримання якихось домовленостей.
Так, це люди, які стежать і дивляться, і потім подають цю інформацію.
Да. Україні, Україні треба зараз негайно е, працювати над тим, щоби е, від так званого фейкового мінського формату переговорів щодо врегулювання на Донбасі перейти до женевського формату переговорів. Україна, Є С, Сполучені Штати, плюс Росія як держава-агресор, і бажано якраз О О Н і О Б С Є як дві організації, які мають величезний досвід постконфліктних врегулювань. Зараз вже почалися певні рухи в цьому напрямку. Як ми знаємо, четвертого листопада була телефонна розмова президента Порошенка з державним секретарем Сполучених Штатів Керрі, під час якої якраз Україна закликала Сполучені Штати вступити в переговори і е, сприять відновленню женевського формату. Після цього, правда, росіяни одразу е, почали стверджувати, що це неможливо. Проте уже восьмого листопада відбулася зустріч якраз Джона Керрі з Лавровим, міністром закордонних справ Росії, в Пекіні. І, і за її результатами було оголошено, що це питання обговорилось. І після цього заступник міністра Григорій Карасів, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, сказав, що Російська Федерація не відкидає таку можливість. Зараз ми очікуємо візит Джозефа Байдена в Україну двадцять першого листопада, а п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада відбудеться саміт джі двадцять, Великої Двадцятки, на якому будуть присутні і президент Обама, і президент Російської Федерації Владимир Путін. Так от, від того, які будуть розмови, обміни думками на саміті джі двадцять в Брізбені і що буде, про що буде йтися під час візиту Джозефа Байдена в Україну, і ми побачимо, на що ми виходимо. Чи після цих заходів ми отримаємо чергову ескалацію конфлікту, чи після цих заходів ми отримаємо все-таки можливість повноцінного переговорного процесу, який призведе до мирного врегулювання ситуації, до відведення російських військ і найманців з території України, до відновлення контролю над кордоном і до переходу в таке вже постконфліктне врегулювання ситуації.
Вадиме, як ви прокоментуєте те, про що говорив Майкл Боцюрків? Як ви вважаєте, наскільки правдиві його відповіді?
Знаєте, я думаю, десь правда насправді посередині, а це той випадок, коли дьявол в деталях. Хтось протрактував так, що от величезна кількість росіян, от, і почали всі цю тему, як то кажуть, мусувати, підхопили. А він, бачите, каже, що він <laughs> взагалі стверджує, що тільки один громадянин Росії в місії. Тому ще раз повторюсь, щоб з'ясувати правду, треба запитати у Міністерства закордонних справ, кого воно акредитувало в цю місію, і з цього виходить. Це перше. А друге, дивіться, якщо у когось є підозри в шпигунстві конкретно взятих членів цієї місії, необхідно із застосуванням чинного законодавства України порушить процедуру про визнання його персоною нон-грата і про видворення, негайне видворення із країни. Оце все, що треба робити в цій ситуації, якщо конкретні короткострокові невідкладні кроки. А друге, підтвердю те, що я говорив в першій частині програми, цей випадок треба викону-, використати для того, щоб Україна, як держава, яка страждає від агресії Російської Федерації, порушила питання про реформування Організації безпеки і співробітництва в Європі і порушила питання про уточнення, як мінімум уточнення її мандату з нахилом на те, що громадяни сусідніх країн з Україною, в першу чергу з Російської Федерації, не повинні брати участь в жодному випадку в цій місії.
Ну, а от на які факти взагалі ви працювали в місії ОБСЄ в Хорватії, як ви зазначили, протягом року, на які факти спирається ОБСЄ, коли е, моніторить ситуацію? От, наприклад, оця інформація про е, загибель е, школярів українських на сході нашої держави і те, що начебто з території підконтрольній українській владі пролунав був постріл?
Знаєте, по суті, три джерела інформації. Перше джерело інформації – це органи державної влади, які перебувають на тій території, на яку розповсюджується мандат О Б С Є. Друге джерело – це незалежні джерела, а саме експерти, там, науково-дослідницькі інститути, ще там хтось, громадяни, які перебувають на цій території і так далі. І третє джерело інформації – це те, що кожен конкретно взятий член місії бачить власними очима і як він може це оцінити. Справа в тім, що в будь-якій місії О Б С Є підбираються таким чином її члени, щоб вони мали досвід роботи в тій чи іншій сфері. Наприклад, коли я працював в Хорватії, у нас були юристи, які працювали з населенням по юридичних питаннях, у нас були поліцейські, які виконували функції взаємодії з поліцією і моніторингу за тим, як вони здійснюють функції і так далі. В даному конкретному випадку без оцінок балістів, ну, спеціалістів, які займаються балістикою, без оцінки військових з досвідом, робити якісь висновки не має права будь-хто. Це було би непрофесійно. Чим керувалася в даному випадку місія О Б С Є, мені важко, як то кажуть, прокоментувати. Тут, як то кажуть, краще видніше, але завдання українського слідства, якраз використовуючи різні джерела інформації, використовуючи дослідження і оцінки експертів, все-таки з'ясувати факти і зробити їх публічними, відомими для і української громадськості, і українського суспільства, і для міжнародної спільноти.
Ну, але все одно мені здається, що е, ця інформація, вона все одно суб'єктивна. Тобто я, як представник місії, е, слухаю представників е, влади, так, потім я е, якихось мешканців, але ми знаємо, що це можуть бути і люди із сепаратистськими настроями на сході е, України. І потім е, е, я бачу своїми очима. Тобто все одно це, там є е, певний відсоток суб'єктивності, так?
Я би, ви знаєте, поспорив. Чому я сказав, що є три таких джерела інформації? Тому що якраз спираючись на них і мають робитися висновки. І визначальне тут якраз джерело інформації – це якраз експерти, фахівці з військової справи. Чи в даному випадку бралися до уваги висновки експертів, чи були опитані фахівці з військової справи, мені достеменно невідомо.
Ну, от ви як вважаєте, ви кажете експерти, які це експерти? Це ті, які в Києві знаходяться, чи ті, які на Донбасі?
Ідеальний варіант – це експерти незалежні, які не знаходяться і в Києві, і які не на Донбасі. Краще за все використовувати думки якраз з інших держав, які не заангажовані в конфлікт. Коли експерт незалежний, коли він не має відношення до жодної з сторін конфлікту, тоді на нього не тисне якийсь, знаєте, груз відповідальності там, чи вантаж відповідальності, чи там якийсь прес з боку будь-кого. І якраз Десь приблизно такий варіант ми бачили у випадку з збиттям малазійського літака, коли негайно було передано слідство третій стороні, а саме Нідерландам, бо спочатку були різні думки, і Росія хотіла розслідувати, і Україна там. От. І коли нідерландці почали розслідувати, вони залучили інших, з інших країн експертів, і вони, відповідно, зробили проміжну доповідь, і будемо сподіватися, що кінцева доповідь буде в першу чергу ґрунтуючись на висновках незалежних експертів. І в такому випадку більша довіра до висновків, які робляться. У даному випадку, як мінімум, місія ОБСЄ мала би все-таки повідомити громадськість про те, на яких саме свідченнях, на яких саме джерелах інформації, на яких саме експертних оцінках вона робила свої висновки. І таким чином будуть або дезавуйовані якісь там підозри, або будуть зроблені висновки у зв'язку з якимись там неправомірними чи не до кінця вивіреними оцінками ситуації, зробленими в цьому, в цій доповіді.